В районі станиці Луганської на допомогу нацгвардійцям кинули бійців спецбатальйону Чернігів. Нашим хлопцям довелося вступити у бій з диверсійною групою російських бойовиків, яка напала на патруль Нацгвардії. Зіткнення завершилося втратами з обох сторін. Під час бою, що тривав кілька годин, було поранено і бійця батальйону Чернігів.
Було боєзіткнення, яке тривало приблизно з першої години до четвертої вечора. Зрештою, всі повернулись на свої позиції. Єдине, що у Нацгвардії є втрати, є поранені. Є в нашому батальйоні один поранений.
Атаку російських найманців спільними зусиллями наші бійці відбили і погнали їх назад. Терористи злякалися тривалого переслідування, що сприйняли це як повномасштабний наступ українців. Згодом бойовики накрили станицю артилерією та градами.
Коли терористи відступили, вони з градів вдарили по населеному пункту. Ось видно результат роботи терористів. Вони б'ють по місцевим кварталам.
Кілька снарядів серйозно пошкодили дитячу спортивну школу у центрі селища, зруйновано з десяток будинків. Чернігівські спецпризначенці перевірили оселі, чи бува хто потрапив під обстріл. Жертв та поранених не знайшли, адже люди давно залишили свої будинки, втікаючи від війни. Знахідкою чернігівців стали медикаменти, що, ймовірно, залишили бойовики.
В такій кількості вони не зберігалися в домашніх умовах. Здебільшого це більше всього, що це було проходилося для наших ворогів, зберігалося для подальшого надання їм допомоги.
У понеділок у станиці Луганській тихо, через обстріли у містечку немає світла, опалення та води.